Цьогоріч випускники шкіл складатимуть чотири предмета, три обов'язкових та один на вибір. Набув чинності порядок проведення національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять чотири. Зараз розпочинається підготовка до його проведення за оновленими правилами, розповідає відповідальна за проведення З Н О на Полтавщині Наталія Барболіна.
Буде використовуватись, переорієнтуватися на інші предмети. Тестування однозначно ж порівняно з минулим роком подовжується в часі і становитиме двісті сорок хвилин, по шістдесят хвилин на кожен предмет. І передбачено, що перші два предмети після виконання завдань з цих предметів із ста двадцяти хвилин буде оголошена перерва двадцятихвилинна для того, щоб учасники, ну, перепочили і переорієнтувалися на наступну пару.
Особливістю у цьому році є те, що до переліку повернули предмет «Українська література». Щоправда, відтепер він буде не в одному тесті з української мови, а вже як окремий предмет. І випускники матимуть змогу обрати українську літературу як четвертий додатковий.
Першої частини ста двадцяти хвилин і те, що ці три предмети визначені як обов'язкові: українська мова, математика, історія України, і плюс один на вибір учасника тестування. Порівняно з минулим роком кількість предметів збільшилася, було три, тепер у нас їх чотири. Але один предмет учасники мають право обрати самостійно.
Українська література буде складатися, як і в роки проведення З Н О, з тестових завдань, розповідає учитель української мови та літератури наукового ліцею номер три Наталія Тихоненко.
Літератури, то ми поки що поглиблено не готуємося, бо це, бо це предмет на вибір.
Питання стосуватимуться і усної народної творчості, і давньої української літератури, і літератури кінця вісімнадцятого-двадцятого століття та творів українських письменників-емігрантів.
Програма не відрізняється від того З Н О, яке існувало до, будемо говорити так, повномасштабного вторгнення. Тому це програма одинадцятого класу і, звичайно, що в основному частково це восьмий, а так дев'ятий, десятий клас література за програмою З Н О.
Саме українську літературу збирається обирати четвертим предметом учениця одинадцятого класу третього наукового ліцею Ганна Мириновська.
Я вже не буду казати про двісті, але я сподіваюся на сто дев'яносто — сто вісімдесят просто на першу там математику і українську мову.
Готується до цьогорічного мультипредметного тесту, спираючись на досвід попередніх років Ен Ем Те та З Н О.
Це єдине трошечки нервово, що плюс далі це буде історія України і предмет, який ти вибереш додатково.
Говорить, що найважливішим із етапів підготовки до Ен Ем Те є системне повторювання вивченого матеріалу.
Але я сподіваюся на сто дев'яносто — сто вісімдесят. Я, звичайно, готуюсь до математики, українську мову та історію України, оскільки це обов'язкові предмети. І також четвертий предмет, я думаю, що я виберу українську літературу. Я б не сказала, що це дуже важко, оскільки є Багато пробних тестів, які можна проходити, і я думаю, питання ж будуть повторюватись. Я вже не буду казати про двісті, але я сподіваюся на сто дев'яносто сто вісімдесят одночасно, тобто ми можемо переключатися між цими предметами, але у нас буде певна двісті, але я сподіваюся на сто дев'яносто сто вісімдесят.
Ганна не хвилюється, оскільки впевнена у своїх знаннях та задоволена рівнем підготовки в ліцеї. Говорить, що дуже допомагають уроки-колоквіуми, на яких випускників готують до екзамену.
З історії України, що треба запам'ятати багато дат, послідовність, але в принципі можна розібратися і все буде чудово. От, і можливо саме з... Та в принципі, я думаю, це стосується всіх предметів, коли ти вчиш тему і ти її знаєш, але потім приходить час і ти, ну, треба її регулярно повторювати.
На думку вчительки Наталії Тихоненко, з усіх цьогорічних нововведень головною складністю для дітей буде його тривалість – це чотири години тестів, а ще відсутність пробного тестування.
Якщо ми говоримо взагалі за структуру ен ем те, то звісно, що діти в паперовий варіант, плануємо, що вони будуть комп'ютерами працювати.
Тому в ліцеї вирішили провести пробне Ен Ем Те для своїх учнів.
Ну так що Діти, будемо так говорити, вони трішечки схвильовані, а можливо, дехто і не трішечки, тому що немає пробного ен ем те, це чотири предмети за чотири години. І звісно, що коли діти пишуть дві години математика та українська мова, звичайно, вони можуть варіювати. На один предмет можуть взяти трішки більше часу, на інший менше, а потім двадцять хвилин перерви і знову дві години пишуть ці тесту-, пишуть тестування. Звичайно, що це психологічно важко.
Український центр оцінювання якості освіти повідомляє, що основний етап реєстрації осіб для участі в основних сесіях Ен Ем Те розпочнеться чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня включно.